У Полтавській обласній державній адміністрації за круглим столом правоохоронні органи, особи, які займаються правами людини, керівники структурних підрозділів облдержадміністрації, директор ромської програмної ініціативи Міжнародного фонду відродження та самі роми.
Наш народ э, второй считается по геноциду. Первый еврейский народ, второй ромский. То есть э, хочется, чтобы этот народ влился <clears throat> в украинскую среду, чтобы э, в Украине не считали, что это ром или цыган или э, еврей, чтобы было это одно.
Таке засідання круглого столу, за яким намагаються вирішити проблеми ромської нацменшини у Полтаві, вперше. Серед ініціаторів – ромська програмна ініціатива Міжнародного фонду відродження, яка займається захистом прав ромської громади. Від журналістів попросили адекватного та толерантного висвітлення життя національних меншин.
Що стосується роботи влади, то тут дійсно потрібна певна консолідація різних департаментів, різних управлінь, які є ключовими при вирішенні соціальних, освітніх, медичних проблем, які, ну, скажімо так, притаманні цій національній меншині.
Ромська спільнота на Полтавщині нараховує близько півтори тисячі громадян. Нещодавно прийнято обласний план заходів із реалізації стратегії її захисту та інтеграції в українське суспільство. Серед пріоритетних напрямків – соціальний захист і зайнятість ромів, їх правовий захист та охорона здоров'я, а також підвищення освітнього рівня та задоволення культурних потреб.